Всім доброго дня! Сьогодні, сьогодні в нас третій звіт по проєкту «Використати Фаберлік до кінця». Отже, цього разу трішки гірші результати, ніж в другому звіті. Використала лише п'ять продуктів, а того разу було дев'ять. Ну, але нічого вже ж, <laughs> як використовується. Отже, як ви бачите, тут вже я виставила продукти, які закінчились. Отже, в нас ось такий спрей для обробки поверхонь закінчився, ну його вже й було небагато. Також ось такий тестер Ельхазна. Тут залишилось зовсім трішечки на один раз. Ну, це завтра використаю, вже не захотіла його залишати на наступний звіт. Також ось такий засіб для підлоги та стін. Також було не так уже й багато. сі сі крем вербена також закінчився. І мило для кухні з ароматом кави. Це все, що вже все виходить із мого використання. Далі, з іншого боку, як ви бачите, продукти, якими я не користувалася цього місяця. Ну, тестери. Якщо хто не пам'ятає, то я один тестер на місяць беру і його використовую до кінця. Ну, отже, інші не використовуються. Також мило для кухні, весняні квіти. Я те закінчила і беру використання це. Ось його скільки буде на початок. Отже, беру його в використання. Також для духовок і плит, оскільки майже повний, і я чомусь воно в мене не використовується. Не знаю чому. Потім освіжувач повітря. Також поки що закінчую інший, вже потім до того перейду. І такий засіб для миття посуду. Також в цьому місяці якось його не використовувала. А з декоративки в нас ось такі тіні карандаш не користувалась. Потім ось така помада Art Stick також не користувалась. Ну, він такий яскравий, тому не дуже часто ним користуюсь. І ось така помада Оксамитовий сезон також якось не використовувала. Так, ну і тепер перейдемо до того, чим користувалася. Спочатку в нас догляд, залишилось зовсім трошки доглядових засобів. Перше, що я вам покажу, це ось такий бальзам для волосся Ботаніка.
Так, його було на той звіт сто тридцять чотири грами, а стало сто грам. Ну, я сподіваюся, що вже за цей період, що буде, я його довикористовую. Далі. Молочко, очищаюче вербена. Також я його не дуже інтенсивно використовую, так як дуже зараз у мене багато засобів. Ну, як дуже багато цей засіб, потім один засіб у мене там по, по термінам придатності потрібно то використовувати. Потім один засіб, зараз у мене серія на тестування, там також очищуюче молочко. Ну, якось всім потрошку, тому було на початок того звіту, на кінець того звіту сто шістдесят шість грам, зараз сто п'ятдесят дев'ять. Далі. Далі піна для гоління чоловіка Ланцелот. Я думаю, він закінчить в найближчий час. Там зовсім трохи залишилось, ну вже так, по відчуттю. Як піднімаєш <clears throat> баночку, то таки вже там дуже мало залишилось. Ну, а так, було сімдесят п'ять грам, а зараз шістдесят два. Ну, ви ж розумієте, що це із баночкою, з усім, тому закінчить скоро. І останнє в догляді це ось такий крем після гоління, блокбастер, також чоловіка. Ну, дуже економно він у мене його використовує. Було сімдесят п'ять, стало сімдесят два. Ще довго він у нього буде. Так, далі. Далі в нас побутова хімія. Так, засіб для миття зеркал та вікон. Зовсім трошки використала, як бачите, ось була позначка і ось нова поряд. Ну, оце ось будемо всі вікна перед, перед тим, як перед Новим роком, генеральне прибирання, то, думаю, його дуже багато використається. А зараз так, зеркала не, не дуже багато використовуються на зеркала. Так, далі. Засіб для ванної кімнати. Ось так багатенько використала, ось нова відмітка. Ну, Це такий потрібний засіб, тому постійно використовується і розхід великий. Далі, ось такий е, очищуючий універсальний крем для кухні і ванної кімнати. Зовсім трохи використала. Якось я і в тому звіті казала, що не можу ніяк знайти для нього якесь примінення, от де його можна використовувати, от не знаю. Коли жили на квартирі з чоловіком, ну, знімали, то цей крем дуже добре, я цим кремом очищувала е, плитку, як сказати, кухонну плиту. Вона була така е, із скла, там розводи залишалися, якщо там не дуже добре вимиєш, чи не, не таким засобом. Ну, ось цим засобом мені подобалось мити. А зараз ми тут живемо у батьків в селі, тут звичайна кухонна плита. Ну і не знаю, куди, як приміняти цей крем. Ну, подумаємо ще. Так, далі. Ось такий водний освіжувач повітря, морський бриз. Цей раз багатенько ось скільки використала. Думаю, в цьому звіті закін... за наступний звіт закінчу. Так, ось такий універсальний антибактеріальний засіб. Ось скільки використала. Ну, бачите, все. Кожен звіт однаковий, од, о, ну, однаковий рівень використання. Я коли роблю прибирання, то на поверхні розношу цей засіб і витираю так різне забруднення, і тоді якось не так оця, оця вся пиль осідає. Так, і ось такий водний спрей для, для прасування білизни. Зовсім небагато також використала. Це, цей засіб у мене точно буде довго. І останній засіб – це ось такий карандаш, карандаш олівець, плямовивідник. Ось тут відмітку поставила, що трошечки є здвиг, але це такий карандаш, він використовується дуже повільно. Ну і ми, нас не дуже там багато, щоб, щоб такі там п'ятна були, які погано е, від, погано виводяться. Отже, така вже коробочка зовсім не, не дуже добре <laughs> виглядає. Ну, нічого, використовуємо. Так, це все, що стосується побутової хімії. І, і ще щодо тестерів скажу. Отакий тестер у чоловіка я йому поставила використання Celsius. Він вже в нього скільки місяців стоїть, ніяк не можу його, щоб він, ну, примусити, щоб він використовував. Ото як сама нанесу трішки, а як не, не наношу, то йому таке <laughs> не подобається. Отже, ось небагато використано, ну, у використанні у нього знаходиться. Так, і останній розділ засобів – це декоративна косметика. Що в нас тут? З того, чим користувалася, це ось такі рідкі тіні для повік. Користувалась, але здвигу ніякого немає в, по вазі тринадцять грам. Так і залишилось. Ой. Далі. Пудра в кульках. А, так, було сорок два грами, тепер сорок один. Ну, а, ще я ні разу не казала, не знаю, чому, напевно, забула. Використовую їх не як пудру, тому що, тому що дуже такий блиск придає. Використовую як хайлайтер. Отже, думаю, що дуже довго буду користуватися цим засобом. Далі, ось такі рум'яна Ера краси. Також нічого не змінилося, тридцять грам, як і було. Так, і рум'яна в кульках. Також нічого не змінилося, сорок п'ять грам. Далі, ось такий ліловий коректор. Нічого не змінилося, сімнадцять грам, але я щось не, понім-, не розумію, чому. Я часто користуюся ним, вже хочу його добити. Чомусь вага зовсім не помінялась. Не знаю, побачимо. Далі, туш для брів. Так, дванадцять грам. Також постійно користуюся і думаю, що цей звіт ще, ну, ще покористуюсь і все, тому що вже починає трішки вона засихати. Такі вже проскакують такі комочки. Отже, вже скоро буде вона в закінчених. Так, далі. Далі бальзам для губ. Також, а, ні, тут тринадцять грам було, зараз дванадцять. Ну, на вигляд, якщо подивитися, то залишилось уже зовсім трохи. Можливо, навіть і закінчу.
в наступному звіті. Далі ось така підводка маркер. Також шість грам як було, так і залишилось, але також думаю, що в цьому звіті вже закінчу, тому що вона вже почала не дуже добре малювати. Так, і в нас залишилось для губ. Так, перше це блиск Sweet Berry. Ну, не дуже часто користуюся, тому вага не змінилася. дванадцять грам. Так і є. І блиск зеркальний об'єм також не змінилося, тринадцять грам, як було, так і залишилось. Так, і тепер помади. Помада абсолютне зволоження. Також п'ятнадцять грам було і залишилось. Також помада Marvel Shine. Marvel Shine шістнадцять було, стало п'ятнадцять. Якось в цьому місяці я частенько нею користувалася. Вона мені якось сподобалась, відтінок. І перша леді. Це в нас перша леді витончений ліловий і ідеальний беж по двадцять три грами було і залишилось. Отже, так. Отже, такий був звіт. По, по результатам на, по цьому звіту залишилось п'ятдесят один продукт зараз у використанні. Ну, не знаю, битова хімія, то, я думаю, завершиться доволі таки швидко. Ну і доглядові там засоби також. А от щодо тестерів, то, як ви розумієте, один тестер в місяць, цих тестерів мені ще надовго вистачить. І щодо декоративки також, ось візьмемо помади, це ж надовго. Рум'яна, ці пудра в кульках також це надовго, блиски також. Ну, оце що ліловий коректор, туш для брів, підводка і оці рідкі тіні. Ну, це так, це можливо закінчити як поскоріше, ну і бальзам для губ. А оце все інше, буде воно в мене ще довго, тому, думаю, е, ну, я не буду цей проєкт вести прям е, там до закінчення останнього засобу. Як вже закінчить, ну, залишаться такі засоби, що я буду, ну, що я знатиму, що вони ще довго не закінчаться, то проєкт я тоді вже буду завершувати. Ну, а так, йдемо з, з таким складом продуктів двадцять третій рік. Вже зустрінемось в січні.
Із, із, е, так, це у нас буде четвертий звіт. Отже, так. Всім дякую за перегляди. До наступних звітів, до наступних відео. відео. Всі, всіх люблю. Бувайте!